Здавалося би, війна на Близькому Сході далека від кордонів нашої держави і не має впливати на Україну. Однак через активні бойові дії між Ізраїлем, Хамасом та його союзниками частина міжнародної уваги прикута саме сюди, а західне озброєння, яке стало би надзвичайно помічним в Україні, розподіляється із розрахунку на потреби Ізраїлю. Водночас наслідки війни між Іраном та Ізраїлем стають дедалі більш відчутними для світового ринку нафти, адже геополітична нестабільність може призвести до значного коливання цін. У цьому відео ми поговоримо про те, як саме ситуація на Близькому Сході може вплинути на перебіг бойових дій в Україні та безпосередньо на нашу перемогу. Вас же закликаю вподобати це відео, підписатись на наш канал та написати свою думку у коментарях. А тепер поговоримо детальніше. Оскільки Росія є одним із найбільших світових експортерів нафтогазопродуктів, її спроможність продовжувати війну в Україні напряму залежить від прибутків з експорту. А вони, між іншим, становлять третину від усіх надходжень до бюджету агресора. Також примітно те, що у двадцять четвертому році також третину від усіх витрат Кремль спрямував на війну. І це тільки публічно в бюджеті Р Ф заклали сто двадцять один мільярд доларів на оборонний сектор. Цікаво, що Радянський Союз в останні роки перед розпадом теж витрачав третину бюджету на військові потреби. Співпадіння? Напишіть свою думку у коментарях. Та попри санкції та відмову Європейського Союзу від російських енергоресурсів, Кремль продовжує отримувати доходи від продажу нафти. До речі, на нашому каналі є про це відео, обов'язково перегляньте. Звісно, що Росія зацікавлена у продажі своїх ресурсів по найвищій ціні. Цінові коливання на нафту прямо впливають на доходи бюджету, а отже на військові витрати Росії. Приміром, через зростання цін на нафту та ослаблення рубля, нафтогазові доходи Р Ф у першому півріччі двадцять четвертого року зросли приблизно на сорок один відсоток у річному обчисленні. Геополітична ситуація у світі також є одним з факторів нафтового ціноутворення, і регіональний конфлікт на Близькому Сході тому приклад. Після того, як Іран першого жовтня обстріляв Ізраїль, прем'єр-міністр Беньямін Нетаньяху пообіцяв вжити заходів у відповідь, розглядаючи нафтові об'єкти Ірану як ймовірну мішень. В результаті цього через побоювання подальшої ескалації в регіоні, який забезпечує близько третини світових поставок нафти, ціна на неї відразу зросла. Наприклад, вартість еталонної нафти Brent, яка є основою ціноутворення для близько сорока відсотків всіх світових сортів нафти, зокрема й для російської нафти Уралс, підвищилася з сімдесяти двох до близько вісімдесяти доларів за барель. І хоча нині ціна на неї почала падати, трейдери все ж роблять ставку на сто доларів за барель. Таким чином вони прагнуть застрахуватися від ризику перебоїв із постачанням на Близькому Сході. Утім, аналітики прогнозують і значно гірший сценарій. Так, у разі знищення нафтової інфраструктури Ірану ціна може піднятися і до двохсот доларів за барель. Адже Іран досі залишається великим гравцем на ринку нафти. На нього припадає близько чотирьох відсотків світового видобутку і також країна входить до складу ОПЕК.
Президент США Джо Байден вже відмовляє Ізраїль від атак по нафтовим об'єктам Ірану, оскільки йому важлива стійкість цін на бензин. Понад це, демократи хочуть уникнути тотальної війни у регіоні напередодні виборів, що надало б можливість республіканцям звинуватити Білий дім у провальній зовнішній політиці. Очевидно, що і Україна також не зацікавлена у надприбутках Росії, яка, безумовно, використає їх у військових цілях. Проте, чи дійсно може аж так зрости ціна на нафту? Насправді, ринок нафти може відреагувати по-різному, в залежності від низки факторів. По-перше, невідомо, яку відповідь узгодить Ізраїль та його союзники. Аналітики припускають, що Ізраїль масштабною атакою може знизити світові поставки нафти на півтора мільйона барелів на день, а може зробити і обмежені удари з втратами для ринку у триста-чотириста тисяч барелів. По-друге, у разі сценарію масштабної атаки інші експортери нафти можуть покрити дефіцити на ринку. Bloomberg зазначає, що ОПЕК плюс має п'ять і вісім мільйонів барелів резервних потужностей, що точно вистачить, аби закрити нестачу. Ключову роль в заміщенні ймовірного дефіциту нафти може відіграти світовий гігант Саудівська Аравія, який під силу як обвалити ціну, так і підвищити її. Проте останній варіант виглядає малоймовірним з огляду на те, що королівство, схоже, готове змиритися з нижчими цінами, не поступаючи своєю часткою ринку іншим виробникам. Саудити вже заявляли, що готові обвалити ціну на нафту, якщо держави-члени ОПЕК плюс не будуть дотримуватися погоджених квот на обсяги видобування нафти. У цьому випадку мова йшла про Ірак та Казахстан, які перевищили свої квоти. Не варто забувати і про США, де, за офіційними даними, запаси сирої нафти зросли на три і дев'ять мільйони барелів минулого тижня, що є найбільшим збільшенням приблизно за п'ять місяців. Зрештою, якщо Іран вилетить з нафтового ринку, прогнози не є очевидними. Очікується, що ми не побачимо суттєвих перебоїв у виробництві та потоках енергії. Водночас це демонструє, наскільки економіка Р Ф залежна від зовнішньої кон'юнктури. Також вважається, що зниження цін на нафту до сорока доларів за барель протягом року призвело б до нестачі фінансів для ведення Росією війни проти України, а падіння цін на нафту хоча б на двадцять доларів призведе до втрати одного відсотка В В П Росії, що може стати відчутним ударом для Р Ф. Тож який висновок можна зробити наприкінці? Насправді, ескалація на Близькому Сході невигідна нашій державі, адже якщо в результаті цього зростуть ціни на нафту, Росія посилиться і матиме ще більше ресурсів для ведення війни проти нас. Дякуємо, що були з нами у цьому відео. Якщо воно вам сподобалось, поставте лайк та напишіть свою думку у коментарях. А я прощаюсь з вами до наступних відео. Бережіть себе!